Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. В цьому відео покажу, як виглядають гейхери, які я придбала в цьому році. Але відразу хочу сказати, що висадила я їх дуже запізно, майже перед самою спекою. Зробити раніше в мене не вийшло. У нас або дощ заливає, або занадто холодно. І мені не дуже хотілося в таку холоднечу виходити щось саджати. До того ж, земля була як болото. Але взагалом я задоволена, який вигляд мають мої гейхери. Звісно, хотілося б кращого, але враховуючи, який був незрозумілий сезон, то для мене це дуже гарно. Почну з цієї клумби і відразу покажу зовнішній вигляд, як вона виглядає через рік після переробки. Майже всі рослини були висаджені на цю ділянку минулої осені. Окрім примул, гейхер, я їх висаджувала в цьому році. Вона до обід на повному сонці, але коли починається сама спека, тут затінок від будинку. Ввечері теж трохи потрапляє сонечко, але це тільки влітку. Навесні, взимку та восени сонечко в другій половині не потрапляє. Вчора ще досадила трохи гейхер, але їх я не буду показувати, бо ще поки що нічого там показувати. Ось такий вигляд має сорт Мега Карамель. Дуже яскравий. Сподіваюсь, на наступний рік збільшиться ще більше. Рожева пантера. Сорт Дика троянда. Теж непогано виглядає. Нормальний гарний кущик. Колір краси. Вона не на повному сонечку зростає, вона отримує затінок від троянди, магнолії, гортензії, але все ж таки трохи сонечко потрапляє. І це сонечко її дуже шкодило. З усіх сортів вона найгірше збільшилась.
Сорт шампань. Висаджена на повне сонечко, затінок після 18-ї від будинку. На початку трохи підгоріла, але дуже швидко почала нарощувати нове листячко. І ту спеку, що була в цьому році, вона непогано витримала. Подивимося, що буде потім. Ріо. Так само, як шампань. Вони майже поряд зростають. Володар вогню. Вона зростає більшу затінку, її захищають рослинки, які поруч зростають. Ці гейхери зростають майже в повному затінку. На них лише трохи потрапляє сонечко. Ось так виглядає обсидіант. Дуже гарна, колір насичений, хоча щось воно камерою не дуже передає. А сорт американо. Якась розвалюха, її щось розплющило. Можливо, на наступний рік я все ж таки висаджу її на повне сонечко. Сорт Галактика. Листя має такі яскраві плями, але влітку вони були більш виражені та помітні. Зараз, на жаль, не так чітко можна це побачити. Можливо, це в мене так. А це моя бідося. Сорт спалах. Це все, що залишилось. Нічого майже нема. Тут якісь дрібнесенькі, але їх вже не варто рятувати. Ну, один єдиний кущик з усіх в мене загинув.
Але я не засмучуюсь, бо в мене є від неї ось такі два саджанця. Вони ще маленькі, але все ж таки в мене є. А це я влітку спробувала виростити з листячка, тобто вкорінити листя. Але хочу сказати, ну, таке собі задоволення розмножувати гейхеру листям та іще влітку. А почала ще в квітні. І ось вересень, і я маю ось такі малюки. Висаджувати їх у відкритий ґрунт, ну, таке собі задоволення, бо вони ще занадто малі. Будуть зростати ще в горшиках, а навесні тоді вже я побачу, як вони будуть зростати. А сама найгарніша, на мій погляд, мармелад. Вона зростає на повному сонці, затінок теж від будинку влітку тільки після 6 вечора. І погляньте, як вона наростила свій кущ, яка вона яскрава, з різними кольорами. І треба спробувати висадити такий сорт між трояндами на повне сонце. І я сподіваюся, що вона витримає. І трохи пізніше почну спробу живцюванням листям восени, щоб взимку був час вкорінити листя, бо влітку я вже спробувала, мені не сподобалось. А це мої давні сорти, які зростають вже не перший рік. Це World Coffee Caretta і Plum Power. Я їх поділила минулому році, восени висадила. Вони були малесенькі, але непогано збільшились. Хоча в інші роки вони швидше за сезон нарощували свою масу. І що мені подобається, це те, що вони чудово витримують сильну спеку. В минулому році вони зростали на повному сонці, в сильну спеку і дуже чудово витримали. Ну, трохи листячко підсмажилось, я його прибрала, і вони дуже чудово відновились. Тому для мене це такі витривалі сорти. Ось такий вигляд мають мої гейхери, придбані в цьому році. Я сподіваюся, що і зиму вони теж непогано витримають. А я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!